Друзі, всім привітик! Я зібралася, їду зараз, потрібно зробити мені рентген. Рентген зубів хочу зробити, бо стоматолог каже, що є зуби, які потрібно підлікувати, ну, для того, щоб вони довше збереглися. Тому поїду, зроблю рентген, щоб подивилися, що і як, і до чого. Ось. Сьогодні у нас так трошки пасмурно, періодично виходить сонечко, зранку був дощик, але зараз, в принципі, тепло, бо зранку було дев'ять градусів, як Владик ішов до школи, а зараз вже потеплішало. Тому я швиденько їду, поки гарна погода, більш-менш. До речі, хочу спробувати це в окулярах водити, бо буває таке сонце світить дуже яскраве в очі. І ось цей зверху козирок, він не допомагає. Тому буду сподіватися, що в окулярах буде краще.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air, and a
Так, я вже приїхала, йду по навігації, шукаю, бо я вперше тут. Тому йду шукаю, куди йти. О, знайшла. Коротше, ось такий знімок. Тут диск і знімок сам. Коштує вісімдесят злотих, якщо комусь цікаво. Не дешево зовсім. Але що зробиш, як потрібно. Швиденько покажу закупочку маленьку зробила. Взяла тортілью ось таку. Хочу, в мене курочка, я хочу зробити на грилі курочку і зроблю в лаваші таку смакоту. Також взяла виноград, парміджано реджано взяла вже натертий, готовий. Кетчуп беру такий дитячий, думаю, можливо, він трошечки корисніший. Креветки ось такі сирі, їх потрібно готувати. Буду робити, напевне, спагетті в вершковому соусі, не знаю коли. І е, самі вершки. Починаю готувати обід і готувати буду борщ. Звичайний червоний борщ. У мене закінчилося масло моє топлене, і я ще досі не купила масла, бо ціна не дуже мені подобається. Поки що чекаю, коли будуть знижки, щоб натопити багато масла. Тому обсмажила на смальці. У мене домашній смалець, я натопила була ще раніше зі сала домашнього, тому буду обсмажити на ньому, це навіть смачніше буде. Обсмажила цибульку, додала моркву, бурячок. Тепер додаю чесничок, видавлюю декілька зубчиків і люблю додати також десь столову ложку цукру приблизно, дивлячись, яка каструлька. І додаю свій улюблений соус, ось цей, що показую вам, столову ложечку. Тушкую все разом. З кастрюлі, де вариться картопля, у мене додаю трошки невелику кількість юшки сюди і накриваю, тушкую це, щоб бурячок став м'якеньким. Картопля у мене вже тут закипіла. Я додаю сіль, також лавровий листочок ще додаю зазвичай, <laughs> але він в мене закінчився. І буду тим часом перемивати посуд одразу, щоб не стояв у мене ось тут. Ще у мене тут стоїть грильниця, я ввечері її зняла, вона була гаряча, залишила її в умивальнику і зараз її буду мити. Готувала бургери, і ось вона в мене брудна залишилася. Я ніколи гарячою її не мию, коли вже вона охолодає, тоді вже її мию. Зазвичай її ось так заливаю, і щоб потім було легше її відмити. Взагалі вона легко миється, це грильниці, насадки з грильниці Тефаль. Проблем відмити її немає, але тим не менш все одно я стараюся її трошки залити, щоб ще простіше було з цим з брудом справлятися.
Standing underneath the lights, we look into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down, collapse into water when they hit the ground. I hear the sound of empty streets, and yesterday has gone to sleep. So all that's left is you and me. I can promise you're the only thing I see. Hold my hand and hear the words I say. Close your eyes and let us fade away. Build a secret place for you and me, and let our minds be caught up in a dream.
Повертаюся до борщу. Вже у мене тут майже готова картопля, і я бурячок із тушкований разом з морквою з цибулькою відправляю сюди в каструльку. Також одразу відправляю сюди молоду порізану капусту. Я часто варю без капусти борщ. Цей раз у мене вийшов ще й без м'яса, але Владік мій не дуже любить м'ясо в борщі їсти, тому для нас двох варила без м'яса. Ще додаю трошки водички, щоб була повна каструлька, бо вийшов дуже густий. І все, борщик готовий, ще в кінці можна додати зелень, звісно. Словом, всі ми по-різному варимо борщик, але у всіх завжди він виходить смачним. Покажу вам коржика, дуже вже давно вам його не показувала.
Скоро вже станете переживати, де це він подівся, наш коржичок. А він ось такий вже товстенький кабанчик. Ага, моє якраз. Коржик, що ти там, як ти тут живеш? Добре тобі тут, ніхто тебе не обіжає. Угу. Ти зайнятий, да? Ти зараз не можеш давати інтерв'ю. Ну правильно, висип все наше, воно має бути в тарілці. Смачно? І такий хороший хлопчик. Вушка такі прикольні в нього. М-м. Такі великі і смішні. Такі вони прикольні ці тваринки. Так він класно просить їсти. І взагалі смішні вони. О, Мішелька вже прийшла. Вже ревнівіця прийшла. Як це я тут коржика маю чухати, а вона прийшла, щоб її теж чухати. Ревнує. Типу, вона, ну, вона просто прийшла походити, насправді. Вона просто не чула, що я з коржиком спілкуюсь, вона просто прийшла походити. Такий звук прикольний робить, коли їсть. А коли просить їсти, він зубами клацає. Так смішно. Або клітку гризе. Ну все, коржик, ми пішли. Так, хочу перепрасувати всі футболки, бо вже ось цей літній період, я люблю перепрасувати їх і повісити у шафу, щоб щодня брати, вже були вони готові. Бо взимку, я вам скажу чесно, я не люблю цього робити взагалі, прасувати ще й... Може, я не люблю цього робити, бо в мене така праска. Можливо, була би така класна, якийсь з відпарювачем хорошим, то може би в мене <laughs> появилося якесь би краще бажання. А так, то я не люблю це робити, я вже говорила. Включила собі на фоні, там в мене не видно. Саварютики йдуть. І буду зараз це все робити і розвішувати у шафку.
Was it all just a dream, just all in my head? Floating rivers upstream, the things that you said. Tell me and be honest, tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest, tell me, Should have known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow. I try my best to move on.
Так, я хочу зараз приготувати курочку. Точніше, хочу її замаринувати спочатку. Буду робити потім таку шаурму з курочкою. Хочу сюди додам зараз соєвий соус і додам ось такий солодкий соус теріякі. Він дуже такий смачний, солоденький, густий. І ще додам сюди сіль, перець і сушений чесничок. І думаю, напевне, що все. Можливо, ще трошечки паприки солодкої додам.
They say time is a healer, just you wait and see.
Зараз, Мішелька, іду. Іду. Залишила Мішельку на ліжку, бо ми <laughs> лежали, дивились Ютуб. І вона кличе мене, щоб я її зняла з ліжка. Все, залишаю м'яско, щоб воно маринувалося десь хвилин двадцять. Дивіться, яка вреднюка. Звала мене, звала і сама спригнула. То ти можеш сама злазити, да? Мішелька, то ти можеш сама злазити. А навіщо ж ти мене звеш постійно? Ти спеціально так робиш? Спеціально, да? Сама лінуєшся? Угу. Чи ти думала, я тут м'ясо без тебе з'їм? Я думаю, що ти думала, що я з'їм тут м'ясо без тебе, того ти так сама злізла. Гарно. І не треба тобі допомоги ніякої. Що ти там провіряєш, хазяйка? Поки м'яско маринується, я зараз дрібнесенько поріжу капусту трошки. У мене молоденька капуста. Моркву натру на дрібненькій терці, змішаю це, додам сіль, перець і оливки трошки. І те, що воно настоїлося, щоб була така смачна до лаваша, додаток такий смачний.
Leaving me just like the winter snow. Tell me and be honest. Tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow. Tell me, did you know that you oh, honey, just like the winter snow? Tell me, should I've known? Tell me, should oh, yeah, that you'd be leaving me so painfully quiet and slow. I try my best to move on, to let go.
Ця капуста вже смачна, що просто як салатик їсти. Залишаю теж. Вона настоювалася, якраз поки м'яско маринується, то й вона гарненько теж настоїться, буде смачно. У мене вже розігрілась грильниця, я ставлю сюди папір, бо не хочу її сильно вимащувати, бо я ще потім хочу сюди лаваші ставити. І викладаю курочку.
There is a life I lead in this city, burying cut my teeth.
М-м, яка ароматна курочка.
I can take what I need to get by.
Пахне так гарно, подивіться, яка гарна.
Doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow,
Так, а зараз просто треба зібрати це все.
somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again?
У мене тут кетчуп з майонезом змішаний і є ще ось такий чесниковий соус. Для гостринки додам його.
I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on. Put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone.
Дивіться, який він гарненький, зарум'янений, смакота. Нам смачного і вам також смачного, якщо зараз з нами їсте. Друзі, вийшла на прогулянку в парк. Роблю собі таку звичку щодня гуляти ввечері. Годинку, а то й більше я гуляю. Дуже корисно для здоров'я і взагалі для самопочуття, і для настрою, в принципі. Гуляю будь-де, просто собі ходжу, намотую шаги. Встановила собі шагомір, щоб рахував мені шаги, щоб я бачила, скільки я, точніше крокомір, щоб я бачила, скільки кроків я пройшла. І зараз якраз прийшла в парк, у нас сьогодні до четвертої десь години дня був дощ, похмура погода, від самого ранку я проснулася, така погода була, прямо нічого не хотілося. А ось на вечір розпогодилося. Зараз прийшла в парк, а тут так класно, після дощу пахне, такий запах свіжості лісу, просто супер. Ну і, звісно, пташечки співають, це ні з чим не порівняти. Ліс для мене це прямо енергія. Я обожнюю ліс, обожнюю цей спів пташок. Взагалі хотілося б жити десь біля лісу, це було б так класно. Єдине, що, напевне, комарі <laughs> були постійно. Послухайте, як вони гарно співають.
Для мене ліс – це місце сили. От реально, по лісі погуляєш і так класно потім відчуваєш себе, ніби наповнена. Я дуже люблю. До речі, вас уже п'ять тисяч у мене на каналі. Так багато, я навіть не сподівалася, якщо чесно. Я пам'ятаю, як я чекала тисячу першу свою і була така рада, що тисячу людей підписались на мій канал, а тут вже вас п'ять тисяч, цілих п'ять тисяч, це так багато. Для мене це дійсно дуже важливо. Я дякую всім, що ви коментуєте мої відео, всім, хто лайки ставить, всім, хто дивиться мій канал. Мені дуже приємно, неймовірно приємно, що у мене є така чудова аудиторія. І я вам всім бажаю миру, спокою, здоров'я, саме головне, щоб ви усі були в безпеці. Усім вам всього самого-самого найкращого. І до зустрічі в нових відео. Па-па!
Standing underneath the lights, we look into each other's eyes.